Як і та група, що реально тренувалася. Така творча візуалізація є потужним інструментом, але це зовсім не магія.
Трансляція була злетіла. Я бачу, відбуваються зміни в OBS, його розробляють.
Завдяки візуалізації ви починаєте працювати з природними законами і потоками енергії, а свідомість підкаже, що й коли зробити.
Поведінка змінюється. На VS Code вот. Ось тут внизу.
Можете бути подобається бачити усі кроки та докладно розуміти усе, що має з нами відбуватись. Але ці кроки й дедалі рідко можна побачити на початку, оскільки ситуація дуже часто розгортається цілком непередбачено.
О, вже відразу є, дякую.
Акторка Керол Бернетт народилася у Лос-Анджелесі.
Так, VS Code в мене вже є, да?
Її виховувала бабуся.
Є.
Вони жили на соціальну допомогу і були такими бідними, що бабусі доводилося збирати туалетний папір із публічних вбиралень.
Я зараз відкрию.
Звичайно, грошей на те, щоб сплатити за навчання талановитої дівчини у Каліфорнійському університеті у Лос-Анджелесі, про який мріяла Керол, у них не було. Проте вона знала, що колись буде там навчатися. Я ніколи навіть не розглядала інших варіантів, уявляла, як ходжу на заняття, перебуваю в університетському містечку, навчаюся усьому, чому мені хотілося навчатися. Думала про це щодня. Хоч і здавалося, що для мого навчання у цьому університеті немає жодної можливості, я просто знала, що буду там. Тож, як вона одержала? Одного дня, під час мого останнього року навчання у школі, я пішла перевірити поштову скриньку.
Документи GitHub. Все, довіряю, Trust.
У ній лежав конверт із моїм ім'ям. На ньому стояла печатка, проте не було марки.
Нотатки.
Його не надсилали поштою, а хтось сам поклав у скриньку. Відкривши його, я побачила, що у ньому була точна сума за перший рік навчання в університеті.
Install. Вот, install Node.js.
Жодної записки, жодного пояснення, тільки гроші.
Вот, інсталюю Node.js і NPM.
Я досі не знаю, хто поклав той конверт у скриньку.
Або ось так.
Можливості виникають, коли ви відкриваєте для них свої думки.
18.
Я не кажу, якщо ви це візуалізуєте, то хтось відправить вам конверт із точною сумою необхідних грошей, як це сталося з Керол Бернетт.
Deb.
Але я можу пообіцяти, що обставини складатимуться в такий спосіб, щоб привести вас до мети.
Ага.
На це можете розраховувати.
Ну, коротше, подивимося, який проінсталюється.
Ваші думки мають більше сили, ніж ви очікуєте, і будь-який образ, який утримуєте у думках, також є силою, що врешті-решт дасть результат.
Хоча, може, краще відразу цей, щоб 18 версія була гарантована. Бо тут можуть бути сюрпризи. Просто отак.
Ця наша спроможність зовсім не наукова фантастика. Вона вже є у нас у формі практичного інструмента, який можемо використовувати.
Ладно, попробую отак спочатку.
Варто лише захотіти.
Може, буде нормально. Апдейтимо і інсталюємо.
Розділ четвертий.
Засів думок.
Апдейтиться пакетний менеджер і інсталюю Node.js і NPM.
Їхня поява у реальності – лише питання часу.
Прикладу сразу
Бачення завжди передує реалізації.
сюди.
Ліліан Вайтинг. Якщо візуалізація – це створення сцен або зображень у власному кінофільмі, то засів думок – це додавати до нього звукову доріжку, тільки замість слів ви додаєте відчуття, що супроводжують картинку.
Так, інсталюємо цими двома командами.
Провести важливу презентацію на роботі, де будуть присутні старші колеги та керівництво.
Як же ж їх краще записати?
Якщо добре впораєтесь, у вас виникне чудовий шанс здобути підвищення. Ця презентація дуже важлива для вашої кар'єри.
Так, може.
Тож вирішуєте використати техніку засіву думок.
Це просто комент, а це команда.
І все. Ви це зробили. Новою презентацією. На відміну від візуалізації, під час засіву ви передусім намагаєтеся відчути те, що уявляєте. Саме тут і вступає у маєте те, що вам потрібно. Не треба бажати, очікувати, хвилюватися чи сподіватися, що все буде добре. Заявіть самому собі, що це вже є фактом. Замініть вислів «усе буде чудово» на «усе чудово». Усе вже скінчилось, і ви впоралися. Тому насолоджуйтеся приємним відчуттям, захватом від нового досягнення і від того, що змогли це зробити.
Так, 18. Очікую, що буде 18 в мене Node.js.
Привітайте себе, кричіть із радості, стрибайте від щастя, якщо хочете. Знову і знову збільшуйте та випромінюйте відчуття того, що ви вже досягли своєї мети. Отже, у засіві вас мають цікавити насамперед не ментальні зображення того, як ви досягаєте мети, хоча ці образи цілком природньо спадатимуть на думку. Основне – це фізичні поради щодо використання технік розвитку сили думки. Ісус відповів: про що б ви не молились і хоч чого просили, щоб одержати це, маєте вірити в те, що вже маєте це. Зверніть увагу, Він каже, що учні мають вірити в те, що вже одержали бачене, а не в те, що одержать. Вірячи в те, що у вас уже є те, чого ви бажаєте, ви це здобудете. Це більше за прості сподівання чи бажання. Це вимога отримати бажане у вашому внутрішньому світі, у світі думок та творчої енергії. І будь-хто, хто використовує силу розуму, засвідчить, що це дуже потужний процес.
Дозвольте поділитись історією, що трапилося із двома моїми добрими друзями Білом і Джанет Гендерсонами. Гендерсони переїжджали з передмістя до великого міста і збиралися купити просторий будинок для своєї сім'ї, яка зростала. Зазвичай будинки у місті коштують значно дорожче, а їм був потрібен великий будинок для великої сім'ї. Крім того, у них були дуже специфічні вимоги. Вони хотіли не тільки великий будинок, а й велике подвір'я з багатьма деревами.
Приготовується до розпакування.
Мало перевищувати
Я бачу, іноді інтернет від'єднується і під'єднується.
Казали їм, що вони могли заплатити, ніколи не знайти нічого такого.
Але я думаю, що
Але
трансляція тримається.
Білл уже застосовував техніки сили думки як у роботі, так і в стосунках із сім'єю, тож знав, що вони працюють. Тому він залучив Джанет, і вони працювали у команді, займаючись візуалізацією і засівом думок щодо бажаного дому. Через 2 місяці Гендерсони зателефонували мені і запросили подивитися на їхній новий будинок. Ми прогулялися просторим подвір'ям, таким ідилічним завдяки деревам, чагарникам та квітам, ніби нові господарі забрали із собою частинку передмістя.
Ще розпаковується, да?
Мене оглянути Це просторий будинок із достатньою кількістю кімнат, щоб своя власна.
Чи викачується? А що ж робиться? Цікаво проаналізувати.
Там також були велика вітальня та кімната для відпочинку. І все коштувало саме стільки,
Надсилання, отримання.
Це неймовірно,
Ну, червоне надсилання, тобто це надсилається стрім.
знайшли цей будинок.
Отримання немає майже. Тобто нічого з інтернету зараз не викачується.
Ми взагалі не здивовані. У своїх думках
Працює проц,
2 місяці тому.
Зайнята пам'ять і, мабуть, диск
Зрештою, це було лише матеріальним проявом того, що він вважав своїм уже 2 місяці.
працює. Жорсткий.
Білл та Джанет мали цей будинок у своєму внутрішньому світі. Вони вже ним володіли. І це завдяки сильним словам, потужному випромінюванню енергії та непохитній вірі. Вони не сподівалися, не бажали і не чекали, коли ж і де знайдеться будинок їхньої мрії.
Читання з диску.
Обоє просто регулярно працювали над своїм відчуттям того, що мають будинок, який задовольняє усі їхні потреби.
Записування.
Вони вже подумки купили його. Не цей конкретний будинок, оскільки до того, як побачити його, не мали й гадки, що він є в реальності. Але Гендерсони знали, чого хочуть та потребують.
І практикував засів саме таких думок, допоки вони не перетворилися на реальність.
Я хочу бачити завантаження дисків. Що нема?
Тепер подружжя використовує засів та інші техніки опанування сили думки не тільки у власному житті, а й навчає дітей тим самим принципам, щоб вони теж мали життя, сповнене процвітання і задоволення. Який кращий подарунок можуть дати батьки своїм дітям, аніж розуміння власних природних сил?
А, це вже нижче. Треба було промотати.
Усі ми маємо цю силу. Наші думки створюють нашу реальність, а засів – це просто робота над думками про те, що ви вже володієте тим, чого бажаєте.
Приготування до розпакування, розпакування. А, воно розпаковує, розпаковує, тобто проц. Розархівовує всі діла. На проц. Ну от зараз розпаковки запущені і трансляція жме, навпаки, пакує.
Отже, саме повторення і послідовність відрізняють засів думок від розмов у голові. Під час засіву ви не живете ілюзіями.
І проц
Ви не ходите, поринувши в океан хмари та буквально вірячи, що вже маєте те, чого насправді немає.
в середньому 20%, ну 30%.
А засів – вправа для розвитку сили думки, яка займає лише 5 хвилин на день.
Ну 40 це просто деякі ядра добивають до 40 і чуть вистрибують.
Це п'ятихвилинний сплеск енергії, який ви регулярно щодня безупинно створюєте своїми силами.
Запас міцності є хорошо.
Неможливо переоцінити важливість повторень. Як і з усіма техніками розвитку сили думки, від непостійної практики особливого ефекту не буде.
Встановлення Node.js
Установіть собі програму занять та дотримуйтесь її.
займає трошки часу.
Регулярно відтворюйте відчуття, ніби вже маєте те, чого хочете. Воно вже ваше. Проживайте це. Випромінюйте таку енергію.
Ну, добре.
Відчувайте захоплення і радість. Упевнено заявляйте в думках, що це ваше.
Чим би то побавитись?
Заволодійте цим у вашому внутрішньому світі. Дві умови для успішного засіву думок.
Позакривати вкладки.
Завжди робіть це з відчуттям, ніби вже володієте бажаним.
GitHub Desktop я той раз звідси взяв, да?
Ви вже досягли мети. Тренуйтеся регулярно, щодня, щонайменше 5 хвилин.
Можна закрити. Це мій
Набагато краще практикувати засів кілька хвилин щодня, ніж тренуватися годину або раз на тиждень.
GitHub аккаунт. Це Dark Reader. Якщо треба, то я його поставлю. Налаштування.
Розділ 5. Афірмації. Можливості для використання сили думки є нескінченними.
Афірмації. Раніше казали автотренінг, зараз кажуть афірмації.
Результати залишаються назавжди. Але водночас мало хто морочиться з тим, щоб спрямувати свої думки у канали, які принесуть добро, натомість залишаючи все на ласку долі. Брайс Марден.
Мабуть, найпростішою з відомих мені технік
Ні, ну в неї голос спокійний. Так, слухати добре.
впливу на свідомість є афірмації. Афірмації протягом століть використовують по всьому світу у таких духовних і спіритичних практиках, як молитви і мантри. У наш час люди з цілком різних соціальних прошарків застосовують їх, щоб укладати угоди, зцілювати недуги, зустрічати подвійних осіб, вигравати турніри й у тисячах інших ситуацій.
Але може й буде прикольно, як я начитаю.
Афірмації – це прості твердження, котрі необхідно
Я ж не зможу просто так начитати, я буду ще коментувати. <laughs>
повторювати про себе або вголос, залежно від того, як вам зручніше. Ви можете робити це де завгодно, керуючи машиною, сидите у черзі до лікаря або лежите у ліжку перед сном.
Довго розпаковую, довго розпаковую. Ну що зробиш? Тут багато стільки цих пакетів в Node.js.
Необхідно лише визначити твердження, котре важливо головне, що ви хочете мати, і повторювати його собі знову і знову.
Там же ж ціла така зборка всяких модулів функціоналу. О, пішло, пішло, пішло.
Скажімо, ви опинилися у ситуації, через яку зазвичай засмучуєтесь і напружуєтеся, хоча бажали б почуватися розслабленим та спокійним. Це є ідеальним часом для використання афірмації.
Я що, зроблю цю книжку, може,
Тихо повторюйте собі: я почуваюся спокійним і розслабленим.
гучніше?
Я почуваюся спокійним і розслабленим. Я почуваюся спокійним і розслабленим. Не намагайтеся примусити себе відчути спокій та розслаблення.
О, послухаємо, да?
Просто кілька хвилин повторюйте твердження. Так само, якщо у вас попереду серйозна зустріч і ви хочете, щоб вона пройшла вдало, завчасно почніть повторювати собі: це буде чудова зустріч. Це буде чудова зустріч.
Це буде зустріч.
Повторювати собі: чудова зустріч. Це буде чудово. Що відбудова зустріч? Це буде чудова зустріч. Повторювати собі: чудова зустріч.
Це буде зустріч.
Це буде чудово. Що відбудова зустріч?
Що встановлюємо?
Це буде чудова зустріч.
Тут на ноут
Повторювати
Це буде
все заново.
собі: чудова зустріч. Це буде чудово.
зустріч.
Що відбудова зустріч?
Що встановлюємо?
Це буде чудова зустріч.
На, прикольний ефект. Тут на ноут
Повторювати
Це буде
все заново.
собі: чудова зустріч. Це буде чудово.
зустріч.
Що відбудова зустріч?
Що встановлюємо?
Це буде чудова зустріч.
Я хочу втикнути прикольний ефект. Тут на ноут все заново.
Повторювати собі: чудова зустріч. Це буде чудово. Що відбудова зустріч?
Що встановлюємо?
Це буде чудова зустріч.
Я хочу втикнути прикольний ефект. Тут на ноут все заново.
Повторювати собі: чудова зустріч. Це буде чудово. Що відбудова зустріч?
Що встановлюємо?
Це буде чудова зустріч.
Я хочу втикнути прикольний ефект. Тут на ноут все заново.
Повторювати собі: чудова зустріч. Це буде чудово. Що відбудова зустріч?
Що встановлюємо?
Це буде чудова зустріч.
Я хочу втикнути прикольний ефект. Тут на ноут все заново.
Повторювати собі: чудова зустріч. Це буде чудово. Що відбудова зустріч?
Що встановлюємо?
Це буде чудова зустріч.
Я хочу втикнути прикольний ефект. Тут на ноут все заново.
Повторювати собі: чудова зустріч. Це буде чудово.
<laughs> Все, всі зійшли в гіпноз.
Так, да, я, коротше, аудіокнигу включив, хай голосніше буде, бо коли оці установки довгі йдуть, а чим зайняти про цей час. Я на ноут переходжу працювати з стаціонарного. По-перше, тут проц сильніший набагато. По-друге, буде мобільність і імунітет до відключень світла. Я зможу працювати. І зможу ходити на іншу локацію, якщо що, і там працювати також. Ну, а коли там нема світла, то сюди приходити. Тобто я зможу маневрувати, я зможу бути незалежнішим від відключень світла, і я зможу нормально транслювати і працювати, бо в мене проц не витягував. То я поставив на ноут Mint. Ну, у мене на ноуті стояла Ubuntu, я поставив Mint. І все, заново повністю встановлюю. Тобто я встановив, настроїв драйвера, вибрав правильні, потім GitHub Desktop, тепер VSCode, тепер Node.js. Далі я поставлю базу даних. От подивимося, да, чи не буде приколів з базою даних, бо це вже Mint не 21, це вже Mint 22. Якщо він на Ubuntu 22, то, не дай Бог, не стане MongoDB. Але побачимо. Потім треба буде Nginx встановити, прописати конфіги. Конфіги в мене є. І IP-шник прив'язати до ноута. Ну, в роутері там прокидка. Або буду це робити якось по-другому. Або через шнурок. Ну, буду розбиратися з цим ситуацією, все буде зараз. Тобто у нас виходить з чистої системи розгортання всього діла. А ти кажеш, у тебе дилема чи докером? Та. Я думаю, що докер це там, де дофіга проєктів. Якщо в тебе один проєкт, то це більше геморроя буде.
Відбувається, коли ви повторюєте афірмації.
Повторюючи афірмації, ви впливаєте на думки, що виникають у вашому мозку. Мозок може опрацьовувати зараз лише одну думку, тому афірмації ніби заповнюють ваш розум думками, які відповідають вашій меті. Слова дають мозку сигнал, про що саме потрібно думати. Якщо ви повторюєте собі «це буде чудова зустріч», ваш мозок цілком природньо почне продукувати пов'язані думки про чудову зустріч. Розум без зусиль уловлює твердження та посил ваших афірмацій. Хоча це і звучить дуже просто, але така техніка може надзвичайно допомогти в отриманні бажаних результатів. Перетворіть своє бажання на відповідну афірмацію і регулярно її використовуйте. Я знайомий з успішним продавцем, який розпочинає кожний день з афірмації. Багато продажів, багато усмішок, котру він повторює кілька хвилин уранці та ще кілька разів упродовж дня. Що треба пам'ятати, займаючись технікою афірмації? Ви не обов'язково мусите вірити в афірмації. Насправді, якщо заняття ними нічого не дають, то найімовірніше, ви намагалися змусити себе повірити
Не можеш зрозуміти, чому Mint став краще Ubuntu? Ну, він же ж поверх Ubuntu його роблять. Получається, додаткова робота пророблена поверх Ubuntu. Мабуть, тому краще стає.
в їхню правдивість. Ця помилка може фактично знищити будь-який ефект афірмацій. Не хвилюйтеся щодо віри, а просто й далі повторюйте. Якщо ви вірите у те, що повторюєте собі, чудово, якщо ж ні, це теж добре. Немає жодної різниці. Ваш розум цілком природньо вловить зміст того, чого стосується афірмація, і правильні думки самі проникнуть у свідомість.
Ти сумніваєшся, чо ж? Mint, ну мені Деня, друг, казав, що він поверх Ubuntu построєний.
Не треба докладати зайвих зусиль. Завжди обирайте позитивні афірмації. Вигадайте позитивне твердження, а не негативне. Наприклад, якби ви хотіли, щоб зустріч пройшла добре, то не казали б «я не завалю цю зустріч». Якби ви хотіли почуватися спокійно і розслаблено, то не повторювали б «я не буду напруженим». Чомусь наш мозок не сприймає частку «не», і виходить, що ви програмуєте себе завалити зустріч або бути напруженим. Тоді розум фокусується на цих саморуйнівних зображеннях замість тих, які б ви хотіли бачити.
Робіть короткі афірмації. Вони мають бути як мантри, короткі та прості, легкі для вимови і повторень. Мої афірмації складаються зазвичай не більше, ніж із 10 слів.
Швидше, понятніше пишуть.
Іноді афірмація лише з двох слів може бути дуже ефективною – величезний успіх або рекордні продажі. Траплялися випадки, коли мені показували афірмації завдовжки в півсторінки. Таку довгу афірмацію неможливо повторювати постійно. Навіть два речення – це вже забагато. Саме завдяки повторенню афірмація позначається у свідомості. Тому що коротше, то краще. Повторюю, робіть їх короткими, ритмічними, легкими для вимови. А також зверніть увагу на те, щоб не використовувати афірмації проти себе, навіть не усвідомлюючи цього. У мене ніколи не вийде, я цього ніколи не зроблю, це неможливо, я усе завалю, у мене нічого не виходить у стосунках, я знаю, що помиляюся, я завжди програю. Це ті твердження, які ви інколи повторюєте собі, навіть не зауважуючи їх. Стежте за цим. Дозвольте поділитися з вами власним прикладом, який стався зі мною під час недавнього турне з лекціями. Десь посередині його я подивився у свій розклад на наступні місяці і не повірив очам. Мій маршрут був з одного міста до іншого майже без жодних перерв. Окрім того, одного дня на мене чекали відразу у двох містах. Я почав думати, що встигнути все це за наступний місяць неможливо, і я буду у надзвичайному стресі. Саме це я і узявся повторювати. Я буду у надзвичайному стресі. Через 2 чи 3 дні вже відчував дедалі більшу напруженість та неприємне передчуття щодо наступної частини турне.
Ну, не знаю, звідки він це взяв, він так мені казав, я повірив на слово.
Я проклинав людину, яка запропонувала мені цей неможливий графік.
Ну, чувак розумний.
Тоді я й упіймав себе на цих думках і розсміявся, адже навчаю людей використовувати силу розуму і водночас несвідомо потрапив у пастку, яку сам собі влаштував.
Може, історично так було? Ну, там, може, так все началось було.
Прекрасна ж бо афірмація «Я буду у надзвичайному стресі». Тож підготував собі нову афірмацію, зосередившись лише на 3 словах: організований, розслаблений, веселий.
<laughs> Можете настроїти і будете настраювати.
І повторював її кілька хвилин. Наступного ранку я почав день із тієї самої афірмації і повторював її щоразу, коли думав про свій напружений графік. Через кілька днів уже думав, якщо буду організованим та розслабленим, цей марафон може пройти дуже весело. Чому це я взагалі засмутився?
Урешті-решт, ці три слова змінили все. Мій графік залишився таким самим, але моє ставлення до нього змінилося. Турне, яке я майже перетворив для себе на суцільний стрес, виявилося доволі легким.
Arch.
Я був організованим, розслабленим та з радістю проходив це випробування.
У мене щось на OBS не повністю чат видно.
Усе стало можливим після того, як я замінив негативну афірмацію на позитивну. Ви так само можете створювати афірмації та використовувати їх упродовж дня, щоб із їхньою допомогою зробити те, що хочете. Їх легко повторювати, і це можна робити де завгодно – у черзі у банку, у кімнаті очікування або у заторі на дорозі.
Чат не до кінця видно. З версткою щось вони налажали.
Не треба в них вірити. Ви не маєте повторювати їх, буквально вірячи в те, що це вже є.
Тут приходиться на YouTube зайти, щоб бачити внизу.
Просто повторюйте. Пропоную робити це відразу, як прокинетесь, оскільки перші півгодини після пробудження задають тон усьому дню.
Коли дофіга пишуть, то пофіг.
Лише 2-3 хвилини занять невдовзі дадуть помітний ефект. Щодня, у будь-який спосіб, моє життя стає кращим і кращим. Мабуть, сьогодні ім'я Еміля Ку не є загальновідомим. Проте на початку століття цей першовідкривач у використанні афірмацій лікував хвороби та розповідав про свої відкриття у медичних закладах у всій Європі та Північній Америці.
А що, думаєш, там дуже тяжко в Arch?
Свого часу його методи стали сенсацією, а про знахідки Ку говорять і сьогодні, через десятиліття після його смерті.
Супер настройки. Це вже коли обичний.
Він помітив, що його пацієнти одужували набагато швидше, якщо повторювали просту афірмацію вранці, відразу як прокинуться, та ввечері перед сном.
Це вже для маньяків. Да.
Ку навчив їх такої афірмації: «Щодня, у будь-який спосіб, моє життя стає кращим і кращим».
Та тут ти дизайн про все говорить. <laughs> Що тут настраювати ти будеш прямо на уровні глибокому.
2 хвилини вранці, 2 хвилини ввечері. Ось і все. Ефект був настільки сильним, що він написав кілька книжок із самопрограмування, а також розповідав людям у всьому світі ближчого до нашого часу співака й автора пісень Джона Леннона завжди